Пояс стягує тіло, як слово стягує душу. Наші пращури вважали пояс символом цілісності та духовної сили. Стародавні узори на тканих чи плетених поясах – це цілий літопис глибинних пластів народної творчості і культури. Пояс – це і є магічний оберіг для вас. Пояс завжди овиває людину по центру, стягує тіло, душу і дух в одне ціле. Пояс є межею між світами. Пояси використовували як жертвоприношення. Червоні пояси символізували силу життя, кров і мали найсильніший вплив як обереги. Чорні завжди символізували зв'язок з предками. Не давай нікому свого пояса, разом із ним віддасиш свою силу і долю.